Доброго дня всім. Я займаюся розвитком непрямого каналу в Odoo і представляю сьогодні Odoo S A, це видавник продукту Odoo у всіх його редакціях. Сьогодні я хочу е, трошки розповісти спільноті про те, як працює екосистема Odoo, і більш детально розповісти про один, може, з найважливіших аспектів цієї системи – це партнерська мережа. І тому що Україна наразі це майже на сто відсотків партнерський ринок. Хочу вам трошки розповісти про те, як офіційні партнери в Україні допомагають нам розкривати потенціал українського бізнесу і як в тому числі вони можуть допомогти і вам. Але спочатку, для тих, хто ще нас не знає, але я думаю, що всі знають, проте на всякий, на всяк випадок розповім. Odoo взагалі це провідна платформа для управління бізнесом. І без <clears throat> надлишкового ентузіазму можу сказати, що е, це ми вважаємо її ідеальною системою для малого і середнього бізнесу. Ми багато років працювали над тим, щоб зробити її доступною для всіх, і для того, щоб будь-які компанії від мала до велика могли отримати екосистему, в якій всі функції взаємоінтегровані, тобто всі додатки, всі модулі всередині системи зв'язані, щоб у бізнесу було все, що йому потрібно в одному місці, тобто не потрібно було би пригати між системами, між ліцензіями, між рішеннями і мати все під рукою і одразу. Ми зробили її гнучкою налаштуванні, і її можна допрацьовувати і розширювати за потреби ваш, вашого бізнесу в тому напрямку, в якому вам необхідно. Ну і, звичайно, ми робимо її якомога більш простою, інтуїтивною у використанні, щоб ви та ваші співробітники могли швидко навчитися і, і якомога швидше почати користуватися вашою чудовою платформою для того, щоб стати ефективними, операційно ефективними якомога швидше. Ось приблизно з таким діагнозом до нас приходять більшість нових наших клієнтів. Фактично, це такий зоопарк систем. Тут ви можете побачити деякі знайомі для вас, і ми намагаємось допомогти вам отримати е, все в од... екосистему за принципом все в одному, для того, щоб вам не потрібно було мати там від десяти до п'ятнадцяти ліцензій з нашими підрахунками в вашому бізнесі, а мати тільки Odoo, в якій, в якій у вас е, буде все і в якій дані будуть зберігатися централізовано. На додаток до стандартних модулів, яких у нас в Odoo сімдесят два, я хочу окремо підкреслити, що система надає дуже багато е, можливостей для управлінської, е, для будування управлінської звітності, роботи з реальними даними вашого бізнесу, з кожного з його напрямків. І е, якщо якісь стандартні звіти вам недостатньо дають інформації, ви завжди можете працювати в вбудованому Excel-функціоналі для того, щоб е, реальні дані, реальні таблиці надавали вам е, максимум, е, максимум розуміння, що коїться зараз в вашому бізнесі, е, в кожному з його відділів. Також наші клієнти Odoo Enterprise е, версії, я трошки розповім пізніше про дві версії системи, безкоштовно отримують е, можливість користуватися додатками до системи з мобільного телефону. Е, тому ми зробили цю можливість для наших клієнтів безкоштовною і включеною в нашу, в наш продукт. Да, тобто він виглядає дуже схоже на те, що ви побачите в веб-версії, і це дуже зручно. Це що стосується продукту. Е, тепер, що стосується самої екосистеми. Ем, вона доволі е, складна на перший погляд, але е, найголовніші речі, які потрібно знати про, е, як то кажуть, е, китів, да, китів цієї екосистеми, це, по-перше, е, редакції. Да? Тобто Odoo доступна в, дрю-, в двох версіях. Ем, безкоштовній, вона повністю безкоштовна і вона е, має відкритий код е, і називається Odoo Community. Ем, базова Odoo Community е, виглядає е, так, як показано зліва. І є е, платна версія Odoo Enterprise, е, це головний наш продукт, який, над яким ми працюємо і дуже активно розвиваємо, випускаючи нову версію е, кожного року вже більше вісімнадцяти років. І е, він має додатковий функціонал до базової безкоштовної версії Odoo Community, як, яка в цілому та покриває сімдесят відсотків функціоналу Enterprise. Ця редакція була створена для малого та мікробізнесу, для того, щоб кожна компанія могла собі дозволити і ар пі-систему, е, систему управління бізнес-процесами, навіть якщо е, в компанії ще тільки почала і в неї, е, наприклад, немає достатньо бюджетів для купування ліцензійної версії. І ми хочемо, щоб користувачі в усьому світі могли мати доступ до таких інструментів, як наш, навіть е, навіть в початкових умовах їх бізнес, бізнес-шляху. Enterprise – це вже більше для малого та середнього бізнесу, який вже має певні ефективні операції і вже готовий для того, щоб отримати ліцензійний софт в повному його функціоналі. Тому, якщо зобразити це схематично, різниця між двома версіями ось така, да? Тобто ядро у Community Enterprise версії системи однакова, але ем, Enterprise має більш додатків з коробки та е, поставляється разом з послугами від видавника, да? Тобто від Odoo S A, е, що включає в собі додаткові функції, щорічне оновлення до нової версії. Ми дуже активно працюємо над продуктом, випускаємо нову версію кожного року, і Odoo отримає багато корисного функціоналу, який ви можете отримувати після оновлення також в вашій системі. Це все є в версії Enterprise. Є більше варіантів розміщення та хостингу. В обох версіях можна робити допрацювання і можна робити інтеграцію сторонніх додатків, що допоможе вам зробити систему максимально відповідаючою вашим потребам. Стосовно хостингу, з нашого боку ми надаємо три варіанти. Odoo Online – це хмара, SaaS-хмара, яка покривається нашим S L A. В ній є всі сімдесят два стандартних додатки, але, на жаль, не можна робити великі допрацювання, маленькі можна, великі не можна. Да, тобто, або інтегрувати сторонні модулі з App Store, або від інших видавників. На іншій стороні є можливість власного розміщення, тобто кожен може розміщувати обидві версії на власних серверах, або на серверах партнерів, або на сторонніх ресурсах. Це додає можливість розробки та модифікації функціоналу, але, на жаль, знімає нашу відповідальність за стабільність і серверну безпеку. Да? Тобто тут немає Odoo S L A, проте це також можливо, якщо така потреба є. І посередині ви бачите, як то кажуть, золоту середину, да? Тобто це хмарна проф-, професійна хмара Odoo S H, яка є середнім вибором між Odoo Online і Odoo на власних серверах. Це професійна хмара від Odoo, на яку все ще розповсюджується наша S L A, тобто ми несемо відповідальність за її стабільність, а у вас є доступ до серверів, да? Тобто ви можете керувати вашою, вашою екосистемою, всі ті ж додатки, і навіть можете встановлювати будь-які сторонні модулі, м, і модифікувати функціонал і додатки всередині, як вам потрібно. Ця історія стартує від шістдесяти євро на місяць в базовій конфігурації, але в цілому та дозволяє вам сильно зекономити на DevOps і управлінні вашими серверами.
Але Odoo – це, це не тільки продукт і хостинг, да? Тобто Odoo – це все ще люди, і ем, у нас п'ять тисяч співробітників в компанії, дев'ятнадцять офісів по всьому світу, і продукт зростає настільки швидко, що навіть такого, такої кількості людей не вистачає для того, щоб найкраще допомагати нашим клієнтам по всьому світу, а клієнтів у нас більше чотирнадцяти мільйонів. І тому у нас існує такий дуже сильний напрямок, як партнерський інститут. Да? Тобто партнерський інститут, ми маємо е, наразі більш ніж вісім тисяч компаній-інтеграторів, які з нами офіційно та контрактно співпрацюють в світі. І я дуже радий, що в Україні ця програма дуже швидко зростає. Наразі в нас вже тридцять два партнери в Україні різних, різних рівнів. Партнерська екосистема, вона розподіляється таким чином, да, тобто фактично у нас є компанії, з якими ми дуже активно співпрацюємо в кожній частині України. Зараз є більш ніж двадцять навчаючихся партнерів, тобто це компанії, які ще не мають офіційної функціональної сертифікації від нас, і одинадцять офіційно сертифікованих партнерів, які мають акредитацію по продукту, і ми впевнені в їх знаннях продукту настільки, що ми впевнені в сервісі, який вони надають, і називаємо їх офіціалами. Якщо трошки візуально представити цю всю екосистему, це завжди, коли ви обираєте варіант роботи саме з офіційним партнером, це дозволяє вам мати видавника як учасника процесу вашої інтеграції. Да? Тобто ви завжди можете працювати з будь-якою командою, яка займається Odoo на ринку, але тільки з офіційними партнерами ви будете мати Odoo рівняння з самого початку. Да? Тобто від клієнта це завжди запит і вербалізація процесів, від нас продукт і підтримка наших партнерів, від офіційних партнерів це місцева експертиза, це довгостроковий план вашої підтримки і, звичайно, адаптація та доробка продукту за потреби і в реаліях українського бізнесу. Коли ви звертаєтесь до наших партнерів, ви можете очікувати, що вони в цілому вам нададуть повний цикл інтеграції і супроводження з продуктом, починаючи від аналізу, закінчуючи навчанням та подальшою підтримкою. Кожен партнер обирає свій сервісний пакет самостійно. Ми не впливаємо на його вартість, але ми завжди поруч для того, щоб порекомендувати, як коректно побудувати операції для наших клієнтів в Україні.
Фактично найголовніші е, аспекти співпраці з офіціалами, компаніями, які мають з нами партнерський договір, це перше, те, що ми є поруч з вами, з партнером у співпраці. Тобто це дає вам додаткові гарантії якості та е, зниження ризиків. Всі наші партнери підписали з нами необхідні документи, мають доступ до проприєтарного ядра системи Odoo Enterprise, що дозволяє їм робити гнучку, гнучке налаштування для вашого проєкту в обох редакціях. Всі наші партнери е, мають спеціалізації, да, тобто е, галузеві знання надаються як, е, отримуються як досвідом співпраці з клієнтами, так і нашим офіційним навчанням. Ми багато вкладаємо в навчання наших клієнтів і партнерів. Вони мають постійний контакт з функціональною командою Odoo і за потреби можуть долучити необхідні ресурси для вирішення нетривіальних задач на вашому проєкті. Це до того, що у вас є додаткові гарантії безпеки. Ну і, звичайно, тому що більша частина наша, нашої компанії – це франко-англомовна, да, у нас не так багато людей, які спілкуються українською. Перша лінія підтримки е, локально зазвичай надається саме партнерам. Отже, ви запитаєте, як е, обрати, да, для себе, як подивитись, хто є офіційними партнерами Odoo, да, е, і як обрати для себе оптимальний варіант. Є два варіанти, да, тобто або ви можете самостійно подивитися на нашому каталозі е, партнерів в Україні, посилання є на екрані. Там не всі партнери, ми публікуємо тільки партнерів другої ступені і вище. Ви не, ви не знайдете там партнерів, які все ще навчаються, але це не означає, що вони чимось гірші, вони просто не ще е, функціонально не сертифіковані. Також у вас є можливість завжди проаналізувати там портфоліо партнерів, знайти їх контактні дані, де ви зможете зв'язатися і дізнатися, яка їх сильна сторона. Або ви можете звернутися до мене, і, бо я є менеджером всіх партнерів в Україні, і я, я знаю їх дуже добре, ми з більшістю гарно спілкуємось. Я знаю в цілому всі сильні сторони кожної команди, з якою, на, з якою ми працюємо. Я можу вам допомогти підібрати оптимальне співвідношення експертизи до потреб вашого проекту, да? Тобто і зробити, і зробити інтро з цими командами для того, щоб ми могли обговорювати предметно ваш запит і ваш проект.
Незважаючи на те, який варіант ви оберете, в будь-якому варіанті я хотів би надати певні рекомендації, на що потрібно звернути увагу при виборі партнера. Ну, по-перше, подивіться, а чи присутні вони на наших ресурсах і чи є офіційна ця співпраця. Багато хто каже, що вони є офіційними партнерами Odoo, але, на жаль, це не так. Да? Тобто, тому завжди краще верифікувати зі мною або з будь-яким представником Odoo, чи є ваш партнер офіціалом, бо це вам надасть більше впевненості. Дивіться на портфоліо, дивіться на кейси. Багато компаній ставить собі великі відомі логотипи на сайт, але не багато хто робив справді серйозні впровадження для цих компаній. Зазвичай це якісь там маленькі речі тут і там. Дивіться на реальні кейси і на портфоліо. Це важливо для того, щоб розуміти, чи є партнера саме та експертиза, яка потрібна вам. Наявність сертифікації – це завжди індикатор того, що видавник підтвердив кваліфікацію партнера в базовому е, ключовому продукті. Е, і зазвичай офіційні партнери е, користуються нашою методологією впровадження, якої, якій вже більше двадцяти років, і яка давно вже зарекомендувала себе як оптимальний варіант е, впровадження системи Odoo для е, малого та середнього бізнесу. Ну і давайте не будемо забувати, що бельгійська E R P не завжди підходить до українського бізнесу з коробки, тому багато хто з партнерів має наявність інтелектуальної власності, тобто надбудови над базовим продуктом. Дивіться, як, які з партнерів мають рішення самих, саме ваших проблем, да? Бо ці надбудови зазвичай допомагають вирішити проблеми раніше, ніж пізніше, і не знову не робити колесо. Да? Останнє, що можу сказати, звертайте увагу також на методологію і на варіанти довгострокової співпраці. Імплементація системи управління бізнесом – це ніколи не короткий проект, це завжди багаторічна співпраця. Середній контракт з нами у клієнтів йде більше семи років, і це означає, що завжди дивіться на те, який план буде у вас підтримки і що партнер може запропонувати. І, як я сказав, да, якщо ви в чомусь сумніваєтеся, або у вас є додаткові питання, або вам потрібна допомога у підборі команди, з як-, з якими ми офіційно співпрацюємо в Україні, з тридцяти шести партнерів, які в нас зараз є в партнерській програмі в на-, саме в вашому регіоні, будь ласка, ви можете мені написати на пошту в LinkedIn або навіть в Telegram, да, тобто я е, на зв'язку. Моя задача допомогти вам обрати оптимальний варіант інтегратора для того, щоб ця співпраця була довгостроковою, щоб ви були задоволені нашим продуктом і сервісом. І саме тому ми багато вкладаємо в ці взаємовідносини з нашими регіональними партнерами, щоб наші клієнти по всьому світу отримували сервіс, який актуальний і потрібний саме для них, саме в їх реаліях ведення бізнесу і саме в тому, і, і, і маючи на увазі ті регіональні відмінності, які є саме у вас. Ось такі справи. Буду радий спілкуванню. Це те, що я хотів вам сьогодні розказати. Будь ласка, звертайтесь до мене або до наших партнерів, і ми будемо завжди раді співпраці.
Є до вас запитання в чаті від слухачів. Першим питанням було, е, цікавляться про статистику ринку Odoo в Україні.
Давайте, так.
Чи можете коротко описати цю статистику?
Статистика, ну дивіться, якщо ми кажемо про динаміку, то динаміка, динаміка в Україні одна з найкращих зараз в Євросоюзі. Да? Тобто ринок зростає майже на шістдесят відсотків, незважаючи на складну ситуацію, партнерська мережа подвоюється кожного року. Тому Україна для нас один із найпріоритетніших ринків наразі в Європі.
Е, де можна побачити список всіх тридцяти шістьох фірм, що впроваджують Odoo в Україні?
Дивіться, можна побачити на сайті odoo крапка com слеш pricing. Я на хвилиночку ще раз поширю екран. Коли ви заходите на наш офіційний сайт, у вас є, і ви заходите в ціни, ви не зважаєте це на ціни України, заходите сюди, ви обираєте з місцевим партнером, і ви побачите всіх, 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 всіх інтеграторів на ринку. Це бельгійські інтегратори, але е, в Україні е, лист буде, звичайно, український.
Е, наступне питання. Яка вартість ай о ті Box для України?
Дивіться, IoT Box є в двох варіантах. Є віртуальний IoT Box, він безкоштовний, розгортається на Windows сервері. Е, є на коробка, яку е, ми відправляємо, і там ви не сплачуєте за сам hardware, да, тобто за саму коробку, ви сплачуєте за підписку на IoT Box. Я не можу зараз сказати, скільки ця підписка зараз коштує в Україні, але це там якісь нев... дуже невеличкі гроші. І зараз, на жаль, є проблеми з доставкою хардверу, тому потрібно додатково дізнаватись в команді, в команді, яка займається цим продуктом, чи зможе вона відправити IoT Box саме в ваш регіон. Відправляємо ми цю коробку безкоштовно.
Раз. Наступне питання. Чи планує компанія знизити швидкість випускати нову версію принаймні раз на два роки?
Ні, не плануємо. Це принципова позиція нашого керівництва, в ній є своя логіка. Для того, щоб залишатися конкурентно спроможними на світовому ринку E R P, нам потрібно завжди слідкувати за трендами розвитку. Odoo – це одна з декількох E R P компаній в світі, яка формує свій roadmap від побажань клієнту та, клієнтів та партнерів. Ми завжди спілкуємося зі спільнотою клієнтів і інтеграторів, дослухаємося до них, додаємо ці речі в наш продуктовий беклог, і саме тому наша швидкість буде саме така, бо ми хочемо, щоб Odoo стала найкращою в своїй сегме-, в своєму сегменті і не стала е, застарілою, постійно е, була в, в ногу з запитами ринку. Тому, на жаль, ні. Ми будемо робити круті нові речі кожного року.
Скільки успішних впроваджень Odoo зроблено в Україні загалом?
Більше семисот.
Дякую.